Усім привіт, дорогі підписники, а також гості нашого каналу. Сьогодні з вами я, Roman Svitushak, і ми будемо з вами сьогодні аналізувати, оцінювати, які автомобілі продаються у місті Луцьк. Звичайно, ціни в нашому відео також будуть про автомобілі, тому вмощуємося зручніше, ми розпочинаємо. Завжди наголошую, що при пошуку автомобіля вам потрібно розуміти, що потрібно перевіряти автомобіль як фізично, так і історію автомобіля. Історію автомобіля можна перевірити через CarVertical. CarVertical – це інтернет-ресурс, який дає можливість заглянути в історію автомобіля. Звичайно, що перевіряючи автомобіль по історії, цього недостатньо. Це тільки для того, щоб розуміти взагалі, чи взагалі вартує уваги даний автомобіль. В принципі, можна робити все трішки по-іншому. Спочатку можна знайти автомобіль, а потім вже перевіряти його історію. Так для чого потрібно перевіряти історію автомобіля? Справа в тому, що буває таке, що дійсно дивитесь на автомобіль, вам все підходить, автомобіль дуже гарно вимитий, чистенький, пластик натертий поліролем, все чорненько. Іноді ви бачите, що він такий навіть жирненький, це також приховується, до речі, реалії подряпини автомобіля. Ну, але все ж таки. І настає цей момент, коли ви з великої кількості, приїхавши на ринок, обираєте для себе автомобіль. Далі ви вірите своїм очам. І тому дуже часто, зазвичай, навіть так можна сказати, люди не перевіряють історію, а історія насправді потім може відкритися дуже-дуже сумною. Ви знаєте, я бачу, що люди пишуть в коментарях, що нічого там немає. Ну, тобто десь відкривали автомобіль і нічого там не було. Насправді, що таке історія? Давайте розберемося. CarVertical – це не є жива людина, яка там ходить по будинках і всіх розпитує, що хто попередніх власників, де ви обслуговували автомобіль. Це є програма, яка має доступ до офіційних даних до різних автомобілів, різних виробників. Я думаю, так буде правильно сказати. І якщо у вас нічого там багато всього немає, скажімо, ну як багато немає, все рівно покаже CarVertical стан документів, чи машина не знаходиться в Інтерполі. CarVertical показує цінну інформацію, чи автомобіль був в ДТП, бо якщо ДТП було, обов'язково воно буде зафіксоване страховою, відповідно, це також ви будете бачити. Але люди всі сприймають, де ж оцей пробіг, як подивитися пробіг автомобіля. Направду вам скажу, все дуже просто. Якщо на офіційному СТО власник відвідував, офіційне СТО, буде так правильно сказати, то, звичайно, Ви зможете побачити цей пробіг, який був зафіксований. А якщо власник не відвідав офіційне СТО, їздив на будь-які інші СТО, чи навіть собі сам вдома міняв масло, направді вам скажу, там зазвичай є все доступно і можна дійсно самому поміняти масло. Це, до речі, реалії такі є. Ви підготовлюєте масляний фільтр, відкручуєте зверху верхню пробку, тобто заливну, знизу відкручуєте пробочку зливну, це все масло злили, закрутили нижню пробку, масло поміняли фільтр і залили до рівня масла. Насправді взагалі нічого складного немає. То, звичайно, після таких моментів ви не зможете знати, якщо людина сама собі міняла масло, програма не зможе це показати, але це також інформація. Так для чого ж відкривати Car Vertical? В першу чергу його потрібно відкривати для того, щоб там не було якоїсь проблеми, як такої, що автомобіль був пошкоджений, наприклад, сильно, а вам гарненько все наполіроване показують, щоб автомобіль не мав явно великого пробігу. От саме для цього вартує відкривати Car Vertical. Далі дуже цікаву інформацію сьогодні хочу також з вами поділитися. Це перевірка автомобіля, а саме навіть не перевірка, а саме перепис автомобіля на себе. Мене люди часто запитують: Роман, а от хочу переписати, немає на це все часу, хочу приїхати. І, наприклад, там в Луцьку в неділю я ж не перепишу на себе автомобіль. Дійсно, ви в неділю, придбавши автомобіль, на себе його не перепишете, але ви можете його переписати в понеділок. <clears throat> Стоїть дуже цікаве питання. Скільки часу потрібно заробляти гроші, щоб так легко ризикувати тими грошима? Один день потрібно залишитися, це навіть не один, це половинка дня для того, щоб зробити, раненько приїхати і зробити перереєстрацію чи першу реєстрацію транспортного засобу. Тому, я думаю, тут очевидні речі, і тільки що ми з вами, ну, я думаю, на пальцях по-простому розібралися, що все-таки потрібно робити реєстрацію транспортного засобу на себе, ставати повноцінним власником, але не забуваємо, що вам потрібно обов'язково після реєстрації, внизу під відео я прикріплю, страхова компанія ARX, до речі, дуже зручно, прямо з телефона можна купити цивілку. Це цивілка, це є обов'язкове страхування, яке потрібно, щоб у вас було. І, звичайно, внизу буде посилання на реєстратори. Піднімали питання, чи можна, чи не можна користуватися реєстраторами. Реєстраторами користуватися можна, не можна знімати військову техніку, ну і там є перелік. А взагалі для себе в цілях безпеки вашої навіть потрібно. На сьогоднішній день реєстратори є досить таки доступні.
І іноді бувають спірні ситуації, коли людина проїжджає світлофор, ви також проїжджаєте, ви завершуєте рух на жовте, а людина проскакувала на жовте, бо вона навіть не приторможувала. Тобто, розуміємо, та? Тобто оця спірна ситуація буває. Тому для вас, для своєї безпеки, реєстратори на сьогоднішній день близько 3000 гривень, це якісні, класні реєстратори, і посилання внизу під відео я залишу. Хто захоче, ви можете собі, зайшовши через це посилання, придбати саме той реєстратор, який буде вам комфортний. Друзі, в принципі, по машинах, яка ситуація зараз в цілому на ринку. Давайте ще трішки маємо часу, також хочеться про це поговорити. Направду, осінь, з приходом осені завжди стає більша активність. Поки що активності явно високої немає, але те, що люди вже навіть я бачу по замовленнях, до нас почали вже активніше звертатися щодо підборів на ринку. Ми не даємо таку послугу, тобто можна до нас звернутися. Я вам дам нашого експерта, який раненько вас зустріне на ринку і допоможе вам з підбором автомобіля. Звичайно, є другий варіант, якщо ви не маєте можливості приїхати на ринок, ви можете сміло знайти автомобіль, там, наприклад, через Авторія, скинути мені посилання, номер телефону я регулярно прикріплюю під відео, або на екранах також. І ви можете мені скинути на Viber, WhatsApp, Telegram, на сигнал, посилання на автомобіль, який вам подобається. Я озвучую вам ціну, якщо вам все підходить, ви оплачуєте. Далі ми зв'язуємось із продавцем і оглядаємо автомобіль. Що ж оглядається на таких оглядах? Направду потрібно автомобіль оглядати в декілька етапів. Перший етап я рекомендую оглядати це кузов на предмет ДТП, повністю перевірити все лакофарбове покриття, перевірити стан салону, обов'язково перевірити мотор, диміння, підтікання, супотіння, перевірити ходову. В ході тест-драйву завжди обов'язково потрібно перевіряти це коробка, зчеплення, якщо це механіка. Також перевіряється рульова система, тормозна система і повністю підключається комп'ютерна діагностика, витягуємо блоки, помилки і все решта. Після цього етапу ми будемо розуміти, чи вартує цей автомобіль уваги. Якщо він не вартує, то відповідно шукаємо далі. Справа в тому, що перевіряючи автомобіль, для чого ж його взагалі перевіряти? Можна, знаєте, як кажуть, там, якщо хороша ціна, брати та й все. Іноді бувають сумні реалії в тому, що ви, придбавши автомобіль, не знаючи його фактичного стану, можна дуже серйозно попасти на кошти.
От в тому питання все стоїть. Звичайно, що шукаючи, підбираючи автомобіль, ви не отримаєте нового автомобіля. Все рівно його потрібно буде обслуговувати так, як це робив попередній власник. Тобто, якщо на ринку ми знаходимо, чи через Авторія, ми знаходимо в хорошому стані автомобіль, це означає, що попередній власник його доглядав. Тому, купляючи автомобіль вам, потрібно розуміти, що вам також потрібно буде його доглядати. Ще два слова хочу сказати, ми сьогодні так потрішечки, але всього пощипаємо. Про моделі, які моделі краще брати. На це питання насправді відповіді немає. До мене є дзвінки: "Роман, що ви мені порекомендуєте?" Кажу, який бюджет? У мене бюджет 8-10 тисяч. Кажу, Меган. Ой, Меган мені не подобається. Кажу, Ford Focus. Ford Focus також не подобається. Я кажу, ми що з вами в <laughs> котики-мишки граємо? Скажіть, що вам подобається. Мені подобається Лагуна. Кажу, бачите, ви починаєте з того, що мені подобається, що би я хотів, а насправді ви вже прийняли рішення. Тому, друзі, в мене до вас прохання. Направду потрібно дійсно оприділитися для себе, що вам подобається. Якщо ви не оприділилися, звичайно, це можна зробити на ринку, тобто, ходячи по ринку, щось оприділяти. Але, будь ласка, лишайте для себе от цей, знаєте, як кажуть, простір відчуття, що ви обираєте автомобіль. Направду, ми даємо можливість вам і допомогу це подивитися фактичний стан. А от який автомобіль вам подобається і який вам сподобається в ході підбору, це ви опираєтеся на себе, тому що питати, наприклад, експерта, який вам подобається автомобіль, це рівнозначно, ну, як на мене, це те саме, що прийти до лікаря і запитати, вам брюнетки чи блондиночки подобаються, худенькі чи товсті. Ну, лікар може це сказати, та, я люблю худеньких та стройних. Ну, але ви любите інших, тому це все, як кажуть, треба опиратися на себе. І, як завжди я кажу, причин на це є дві. Перша причина: ви отримуєте <clears throat> автомобіль, ну, придбавши його, цей, який має подобатись вам. І друга причина: ви оплачуєте за це кошти, які ви заробляли не один місяць. Тому якщо вже тратите кошти, то тратите кошти на автомобіль, який вам буде приносити радість. Ну а технічний стан, звичайно, це вже по факту буде підібрано, як кажуть, вибрано все найкраще. Друзі, ми логічно підійшли до логічного завершення, як кажуть. Хочу всім подякувати, хто у нас вже підписаний на канал, хто ще не підписався, це потрібно обов'язково зробити. Активовуємо дзвіночок, ставимо жирного пальця вгору. З вами Roman Svitushak. Усім успіхів! Слава ЗСУ, друзі! Ми скоро переможемо. Перемога близько.
Скажу так, що ще не встигли це доробити вчора. А час своє доганяє. Треба підфарбувати бажано, не встигли. Підлакувати треба. Просто сьогодні, вчора такий день, я цього всього не робив.